Існує ряд захворювань, які не загрожують смертю, але позбавляють людину радості сприймати оточуючий нас чудовий світ сонця і фарб. Темна вода, жовта вода, зелена катаракта, очна мігрень, глаукома. Це назви, які дали люди одній з найпідступнішій хворобі ока.
Що таке глаукома, мабуть, вже всі знають. Якщо ні, я дозволю собі нагадати. Це є хвороба, яка пов'язує, яка спричиняє підвищення внутріочного тиску. Хвороба грізна чим? Тому що, не лікуючись, приводить до повної втрати зору, так звана настає сліпота. В нормі внутріочний тиск вимірює кожна людина раз у 2 роки після 40 років.
Виникає глаукома у зв'язку із місцевими змінами в самому оці і загальними порушеннями в організмі. Це захворювання при несвоєчасному розпізнаванні і нерегулярному лікуванні веде до сліпоти і стійкої інвалідності. Особливість хвороби в тому, що вона протікає повільно, роками поступово знижує зір і тільки випадково хворі дізнаються про зниження зору на око, коли закриють здорове або під час медичного огляду. В інших випадках хворі пред'являють скарги на туман, миготіння мушок перед очима, райдужні круги навколо джерела світла, головний біль, відчуття різі в очах. Пізніше до цих скарг приєднується пониження зору. Такі хворі мають окуляри, але покращення гостроти зору у них не спостерігається. Глаукома може розпочатися з гострого приступу, який виникає внаслідок хвилювання, перевтоми, фізичного перевантаження, вживання алкоголю, після надмірного куріння, довготривалого перебування в темноті. Гострий приступ проявляється появою сильного болю в оці у відповідній половині голови, потиличній ділянці, буває нудота і блювота, виражена застійна ін'єкція очного яблука. Гострий приступ глаукоми може бути діагностований як мігрень, зубний біль, гострі шлункові захворювання, грип.
Йде зниження зору. Зниження зору. Друге, можуть бути больові форми, а можуть бути, не обов'язково, щоб були больові форми. Людину може не боліти, але раз знижується зір, значить людина повинна задуматися, чому він знизився. Значить, чи це є дійсно катаракта, я казав, чи це є глаукома, чи це якась рефракційна хвороба, чи ще інші якісь хвороби. Значить, в першу чергу. Але ще раз нагадую, після 40 років має людина міряти очний тиск. Так як робить онкоогляд, так робиться флюорографія. Як після 40 років люди вимірюють, роблять аналіз на визначення вмісту глюкози в крові. Так само і це ми не маємо забувати за вимірювання внутрішнього тиску.
Виявити недугу в гострому періоді буває важко, не знаючи ознак глаукоми. Хворі не звертаються за спеціалізованою допомогою і не пов'язують дану симптоматику з захворюванням очей. У даних випадках хворі або ж зовсім не лікуються, або довго лікуються від головного болю, неврастенії, поки різке пониження зору не змусить їх звернутися до окуліста. На жаль, пацієнти звертаються уже в пізній стадії глаукоми, коли лікування малоефективне.
Хотів би особливо звернути увагу наших краян про так звані слухи, які ходять ще по сей час, які ходили ще в давнину, з приводу того, людина сліпне, бо в неї, напевно, катаракта. А є випадки, що в неї не катаракта, а катаракту колись оперували тоді, коли катаракта була зріла. На сьогоднішній день це робити не треба. Але ще найгірше те, що люди путають катаракту з глаукомою. Коли людина осліпне від глаукому, на превеликий жаль, методу лікування і відновлення зору немає ніде. Не в Калуші, не в Івано-Франківській області, ані в цілому світі. Значить, я би хотів дуже-дуже, звертаючись до наших краян, застерегти і наголосити на це. Люди, не сліпніть, люди, не чекайте втрати зору, ідіть, ідіть до офтальмологів, ідіть, консультуйтеся. І запам'ятайте, один лікар, один хірург не є Бог, не є цар. Є інші, є де оперують, де можуть. І зараз нові методики, є нові технології розробляються з приводу даної хвороби, бо над цією хворобою працює цілий світ. Це хвороба не нашого регіону, це хвороба цілого, цілого світу.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі близько 105 мільйонів хворих на глаукому. В Україні на цю недугу хворіє близько 200 тисяч людей. В Калуському районі теж потерпає населення від даного захворювання.
У нас на обліку стоїть понад 450 хворих, в диспансерному 450 хворих глаукомою. В середньому за рік ми беремо на облік приблизно від 40 до 50 свіжих нових випадків захворювань з глаукомою. З появою цього апарату, якого ми маємо, пневматичного тонометра, ми вже не маємо запізнілих випадків глаукому, тобто людей, які в третій, в четвертій стадії. Хоча є люди, які з тих чи інших міркувань добросовісно відносили, не закапували, не провели хірургічне лікування, і на сьогоднішній день вони є інвалідами першої групи. За минулий рік таких є двоє людей, які звернулися, яким допомогти вже не могли ні Інститут Філатова, ні Київський центр мікрохірургії ока, ну, відповідно, і ми теж так само. Проте наші громадяни не завжди цим користаються. На сьогоднішній день в стаціонарі Калуської центральної районної лікарні та в міській поліклініці є пневмотонометр японського виробництва фірма «Топкон», яка дозволяє поміряти внутріочний тиск будь-кому в любій людині. Не потрібно до того якісь спеціальні Підготування, закапування очей, що люди переважно дуже часто бояться, які ми робили до цього часу. Значить, ще раз повторю, дозволю повторити, вимірювати треба внутріочний тиск раз в 2 роки після 40-річного віку. Значить, як я вже казав, внутріочний тиск підвищується, а він понижує тиск, понижує зір, тому що натискає на зоровий нерв, який з часом атрофується. На сьогоднішній день, мені здається, що іншої патології в Калуші, як глаукома, немає. От на сьогоднішній день. От, наприклад, за останній тиждень, у нас, здається, 3 чи 4 випадки з гострим нападом глаукоми якраз поступили на стаціонар. Люди поступають з високим тиском, люди поступають практично нульовим зором. Ну, в кінцевому результаті, якщо ми компенсуємо, приводимо внутріочний тиск до нормальних меж, а тоді вже стараємося визначитися з тою людиною, чи вона піде на хірургічне лікування, чи вона залишається на тих краплях. Краплі треба закапувати постійно, краплі, які вироблені для тої людини, для певної людини виробляється той режим. Але, знову ж таки, краплі, скажімо, ну, не є дешеві, і їх треба закапувати постійно. Самолікування, ну, не може бути, тому що, я кажу, от двоє-троє людей з глаукомою, і до кожної людини ми робимо спеціальний підхід, підбираємо той ключ в тих краплях, в тому іншому терапевтичному лікуванні, аби їй допомогти, аби їй нормалізувати внутріочний тиск.
В Калуській центральній районній лікарні, міській поліклініці, очному кабінеті проводиться вимірювання внутрішньоочного тиску. Здійснюється це на сучасному медичному обладнанні. З метою виявлення глаукоми на початкових стадіях хворі повинні систематично обстежуватися навіть тоді, коли почувають себе добре. І потрібно пам'ятати, що захворювання – це не вирок. Так, повністю вилікувати це захворювання неможливо, воно хронічне, стверджують медики, але при своєчасному та правильному лікуванні розвиток глаукоми можна призупинити і зберегти хороший зір.
Лікування даної хвороби полягає в тому, що ми мусимо якимось методом зменшити вироблення внутріочної рідини, аби зменшити цей тиск. Значить, на сьогоднішній день ми маємо два типи лікування. Терапевтичне, яке полягає у закапуванні очей. Є тип крапель, які закапуються раз в день, два рази в день, ну, є ще інші. От. А є і хірургічні методи. Хірургічні методи ми використовуємо в тих випадках, коли терапевтичні вже не допомагають. За хірургію я хочу особливо наголосити, що все-таки є методи лікування пониження внутріочного тиску з хірургічним методом.
Хірургічним, як це при умові, що вже терапевтичний метод не є якісним. В Підгірках хірургічним методом ми цим не володіємо за рахунок того, що ми не маємо достатньої кількості суто тієї апаратури. Навіть не всі оперативні втручання з приводу глаукоми виконує навіть і обласна клінічна лікарня. Це певний рівень оперативного втручання на глаукому на рівні Київського центру мікрохірургії ока, Одеського інституту тканевої хірургії імені Філатова. От. Ну і відповідно і область теж оперує, але знову ж таки різні форми глаукоми.
Багато хто звик вважати, що глаукома є проблемою переважно людей похилого віку. Натомість за останні роки хвороба молодшає і дедалі частіше вражає пацієнтів віком вже від 35 років. Причинами розвитку цієї недуги можуть бути загальні захворювання.
Молодий вік, я б не сказав, що часто вражає, випадки є. Випадки є і вроджена глаукома, ми маємо такі випадки. От, в більшість це вже є люди старшого і похилого віку, тобто після 40 років. На сьогоднішній день етіологія глаукоми не встановлена. Дискутується по сьогоднішній день різними інститутами світу. От, але йде, як не можна пояснити, що вона йде в поєднанні з якоюсь супутньою патологією, там, з підвищеним артеріальним тиском. Но є випадки, що може вона бути і коли людина має гіпертонію, так, але в більшості це є окрема хвороба.
Медики нагадують, що глаукоми можна уникнути завдяки здоровому способу життя. Людям треба не палити, не вживати алкоголю, більше дихати свіжим повітрям і уникати травм та запалення ока. Окрім того, для профілактики глаукоми, синдрому сухого ока й інших захворювань органів зору не сидіти довго за комп'ютером. Якщо людина працює, напружуючи зір, вона має через кожні 20 хвилин відриватися від роботи і протягом 2-3 хвилин дивитися на дальню точку, тобто на предмет, розміщений далі ніж за 5 метрів від ока. Фахівці запевняють, спокійне споглядання на красу природи допомагає залишатися здоровим.